Доброго дня, Миколаїв, тридцять перше травня, двадцять третій рік. Сьогодні у нас оприскування, бризкаємо, бризкаємо, ніяк не добризкаємо. У нас тут знову експерименти. Закінчили ми бризкати ячмінь і лишилося у нас літрів сімдесят розчину. Лишився у нас розчин, і ми, так як це одне поле, і ми виїхали на просі і знімаю для історії, для себе, щоб запам'ятати потім, щоб не думати, а чому воно так, а чому чи пропало, чи краще. Вийшли ми з ячменю, он там, то у нас сусідська пшениця. Вийшли, зменшили ми норму виливу на п'ятдесят відсотків, тобто у нас було сто п'ятдесят літрів, це десять кілограм карбаміду і сто десять грам альфа-ципеметрину. Зменшили ми на п'ятдесят відсотків, тобто у нас вийшло п'ять кілограм карбаміду. Ну, альфа-ципеметрин, то там вийшло п'ятдесят грам. п'ять кілограм карбаміду ми побризкали просо, пройшли ми по краю і метрів сто п'ятдесят і закінчився у нас розчин. Ось така фаза була проса. один, два, три, чотири, п'ять листочків. Все ж ми, можливо, виїдемо його, теж обробимо інсектицидами, тому що скоро нам обробіток буде гербіцидами. А мені не подобається, не подобається ось такі плямки. Хто підскаже, хто скаже, що це може бути, чи це пошкодження, чи це хвороби, чи це шкідники. Ось такі плямки на листях. Як висмок, ну, ось воно дуже добре видно. Пошкодження. Ось, не хоче фокусуватися. Вон, пошкодження видно. Так що так, мабуть, ми вийдемо чи сьогодні, чи завтра, але ми його вийдемо і обробимо інсектицидами, щоб потім не змішувати з гербіцидами разом. Але мені самому цікаво, що буде з нашого експеримента, якщо ми дали йому в такій фазі п'ять кілограм карбаміду. Чи буде воно потім вирізнятися? Слідкуйте за каналом, слідкуйте за просом. Запитують, ось у нас є такі, що тільки-тільки сходить просо, де попало в суху. Тільки-тільки сходить, де попало.
Дуже просто на каналі, у мене все в списки відтворення. На канал заходите в списки відтворення і по кожній темі є окремо все розділено. Просо, пшениця, ячмінь, ягоди, фундуки. Такий я сильно багато я за все хватаюсь, аби був толк. Ну, така я людина. То таке. Кожному своє. Заходите і там все за кож... по кожній темі окремо, щоб не путатись на каналі, щоб все було понятніше. Ось у нас тут бур'яни, бачите, обробляли ми гліфосатами перед посівом. Були у нас такі здорові плеса, є там відео, я коли йшов посів, знімали. Тут дуже страшно було дивитися. Були у нас такі бур'яни. І все воно потім засохло. Просто чистеньке. Зараз піде, може, якийсь бур'ян, нема що тут і обробляти, тільки трошки берізки. Дякую за увагу. Будьте здорові, вподобайка, коментарі, матюкайте, тільки не дуже. Що я зроблю не так, що так, хваліть, матюкайте. Слава Україні!